У колективі Хмельницької АЕС у зв'язку із виходом на пенсію старшого покоління працівників відбувається постійне оновлення персоналу. Для того, щоб допомогти спеціалістам у адаптації, на базі навчально-тренувального центру були запроваджені спеціальні курси, які передбачають ознайомчі лекції та екскурсії на окремі локації.
Персонал, який прийшов на роботу, це в першу чергу треба до них донести, на яке відповідальне підприємство вони попали, які в нас є традиції на підприємстві, які перспективи розвитку атомної енергетики, нашого майданчика в тому числі, які гарантії соціальні.
З огляду на те, що для компанії та її філії важлива кожна людина, яка має бажання працювати на енергопідприємстві, ознайомче заняття провів генеральний директор, який розповів про пріоритет безпеки, роль кожного працівника, значення атомної галузі.
Цей курс потрібен і не тільки через ознайомчу екскурсію. Ось подано багато корисної інформації, яку раніше дізнавалися через колег люди, через керівників підрозділів. Зараз все це структуровано, подано в курсі.
Вирішив працювати тут, тому що мені так здалося, що тут працюють, по-перше, найкращі з найкращих, і ми робимо щось дійсно важливе. До цього я працював енергетиком на ТЕЦ в Донецькій області, але з початком війни моя ТЕЦ дуже сильно постраждала. Тому я переїхав і починаю тут життя і працевлаштовуюсь.
Ця екскурсія, вона нам дала розуміння величі цього об'єкта, розуміння того, що ми є, яка наша значимість для нашої держави, цієї країни, ця атомна станція. І я так як йшла на це підприємство, йшла в комунальне господарство, думаю, ну що моя там роль, що вона там грає, що вона там значить. Але після виступу директора я зрозуміла, що моя роль теж необхідна і теж має бути. І дуже велике дякую, що він перед нами виступив.
До атомної родини Хмельницької АЕС приєдналися кілька десятків нових працівників. Внесок кожного із них у стабільну роботу енергетичної галузі зараз як ніколи потрібний для держави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».